Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо розмову про Джорджа Оруелла і розглянемо його роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Двадцяте століття стало епохою великих надій і великих трагедій. Перша, а потім Друга світова війна, розквіт сталінської диктатури, поширення нацизму і фашизму в Європі, переслідування інтелігенції, безжальні розправи над мирним населенням, удосконалення військової техніки, застосування отруйних речовин у бою, розробка і випробування ядерної зброї. Усе це вказувало на те, що світ знаходився у стані глибокої моральної, економічної і політичної кризи. Джордж Оруелл усвідомлював, що посилення жорстокості і наступ тоталітаризму неминуче призведуть до загрози винищення людства. У романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири йому вдалося відобразити настрій безпомічності, який охопив людство, загальне відчуження і втрату моральних ідеалів. Задум роману виник у письменника у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І, спираючись на здобутки інших представників жанру антиутопії Євгенія Замятіна і Олдоса Хакслі, він почав писати власний твір. Оруелл змальовує фантастичний світ, у якому жити тривожно і небезпечно. На планеті Земля існує три супердержави – Океанія, Євразія і Остазія. І кожна з них завжди воює принаймні з однією іншою. Для населення Океанії війна вже стала звичною справою. Із телеекранів звучать повідомлення про рекордні темпи виробництва чавуну, перевиконання дев'ятої трирічки, збільшення норми шоколаду і про мудре керівництво влади, яка веде суспільство до нового щасливого життя. Але насправді люди постійно потерпають від злиднів. Будинки не ремонтуються, дахи протікають, опалювальна система не працює, електричний струм постійно відключають із метою економії. Не вистачає навіть предметів першої необхідності – лез для гоління і шнурків для черевиків. Державою керує партія, яка поділяється на внутрішню і зовнішню. Кількість членів внутрішньої партії обмежена. Вони мають більше повноважень, наділені особливими привілеями і виконують складніші завдання, ніж члени зовнішньої партії. Головний герой роману Вінстон Сміт і його кохана Джулія належать саме до зовнішньої партії, тобто вони є гвинтиками і коліщатками цієї системи. Саме вони забезпечують її безперебійну роботу. Окрім партії, більшість населення країни складають проли, пролетаріат. Звичайні робочі люди, погано освічені, які переважно виконують чорну роботу і не беруть участі у політичному житті.
Лідером партії є старший брат, таємнича постать, яку ніхто ніколи не бачив, але саме він є символом тоталітаризму і центром влади Океанії. Апарат уряду складають чотири міністерства. Міністерство правди відповідає за новини, розваги, освіту і мистецтво. Міністерство миру за озброєння і воєнні дії. Міністерство любові за порядок і закон, а Міністерство достатку за економіку. Ці назви втілюють різкий контраст між реальністю та ідеологією, тому що інформаційний простір в Океанії – це суцільна брехня. На кордонах країни триває війна, всюди панує бідність, а законодавство і правосуддя ґрунтуються на залякуванні і тортурах. Усі мешканці Океанії боялися поліції думок, тому що вона могла вивідати найпотаємніші думки і почуття людини. Закон нічого не забороняв, адже його більше не існувало. Але все, що не узгоджувалося з доктриною партії, каралося таборами або смертю. У цій державі знищували навіть не справжніх, а потенційних злочинців, тобто людей, які ще не скоїли злочину, але в майбутньому можуть становити загрозу для режиму. Головний злочин в Океанії – це думкозлочин. Навіть наодинці з собою людина не може бути вільною. З усіх боків за нею спостерігає обличчя старшого брата, а в кожному помешканні є телеекран, який не лише транслює телепередачі, але й виконує функцію своєрідної камери нагляду. Партія навчилась досконало контролювати людську свідомість і тепер може наповнювати її будь-яким змістом, навіть абсурдним. Щодня і щохвилини Міністерство правди передруковує всі книжки, всі газети, всі доповіді і взагалі всі документи, які не узгоджуються з лінією партії на даний момент. Існує навіть особливе партійне гасло: хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює сучасне, той контролює минуле. Але у світі, зображеному в романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, не існує насправді ні минулого, ні майбутнього. Епоха старшого брата – це одне нескінченне теперішнє, в якому партія завжди права. Головний герой роману Вінстон Сміт почувається самотнім і безпорадним в цьому бездушному світі і починає вести щоденник, аби хоч якось відмежуватися від загального божевілля і впорядкувати свої думки. Герой сумнівається в тому, що всі інші сприймають як норму. Він прагне зрозуміти мотиви діяльності партії і ставить складні запитання до себе і до навколишнього світу. Між Вінстоном і Джулією виникає кохання, особисте почуття, на яке ніхто в Океанії не мав права.
Джордж Орвелл писав у романі: «Партія зробила жахливу річ. Вона переконала людей у тому, що прості пориви, звичайні почуття не мають жодного значення. І водночас вона позбавила людей будь-якої спроможності впливати на матеріальний світ. Проте людям, які жили ще кілька поколінь тому, це не здалося б настільки важливим, бо вони не намагалися змінити історію. Вони підкорялися приватним стосункам і не піддавали їх сумніву. Для них мали вагу особисті взаємини. І безпорадний жест, обійми, сльоза, слово, промовлене до вмираючої людини, були самоцінними. Проли. Ось вони залишилися в цьому стані. Вони не були відданими партії, країні чи ідеї. Вони були відданими один одному. Але думкозлочин неможливо приховати, і герої чудово це усвідомлюють. Рано чи пізно поліція думок все одно спіймає і знищить тих, хто наважився самостійно мислити і жити. Розмовляючи із Саймом, колегою з Міністерства правди, Вінстон думає, що його теж колись розпорошать. Сайм надто розумний. Він надто ясно бачить і надто відверто говорить. Він читає забагато книжок і порушує питання, які варто було б замовчувати. А за сусідами Вінстона слідкують їхні власні діти. І врешті-решт донька містера Парсонса доносить на нього за те, що він говорив уві сні. У цьому романі Джорджу Орвеллу вдалося відобразити почуття безмежної самотності і безпомічності. Не дивно, що в світі, де немає свободи думки і слова, немає щирих людяних стосунків, урешті-решт не залишається і людини як такої. Якщо ви людина, Вінстоне, то ви остання людина, каже йому О'Брайен. Ви вже поза історією. Вас не існує. Але партія в такому тоталітарному світі ніколи не знищує своїх ворогів, не зробивши їх перед тим союзниками. Бо якщо людина вмирає зі словами непокори на вустах, це означає, що система потерпіла поразку. У Міністерстві любові злочинців не карають, а виправляють, лікують, роблять їх знову життєздатними і нормальними членами суспільства. Саме в цьому полягає глибинний сенс назви «Міністерство любові». Воно витягне з людини будь-яку потрібну інформацію, примусить зрадити усіх рідних і близьких, знищить її особистість і водночас примусить любити цю систему.
На останніх сторінках роману автор показує трагічну картину завершення духовної смерті героя. Він полюбив старшого брата. Міністерство любові досягло своєї мети. У романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджу Орвеллу вдалося не лише розкрити справжню сутність тоталітаризму, але і показати сутність влади загалом, мету її існування і методи керування суспільством. Після першої публікації книжка була під забороною навіть у С Ш А. Тодішня верхівка вважала її небезпечною для країни. А в Радянському Союзі цей роман побачив світ лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році разом із архіпелагом ГУЛАГ Олександра Солженіцина, в якому письменник розкрив злочини комуністичного режиму проти народу. А як ви думаєте, чи зміг би Вінстон Сміт протистояти системі? І чи було це можливо в ситуації тотального контролю і насильства? Чи можливо взагалі подолати систему, в якій немає місця людині? Читайте найкращі книжки світу.